Інтерактивний музей науки у Чернівцях планують відкрити вже незабаром. Роздивитись, помацати, зібрати і розібрати експонати зможе будь-хто з відвідувачів. Проект реалізовують у рамках меморандуму про співпрацю та взаємодію у сфері наукової освіти між Малою академією наук, Чернівецькою обласною та міською радами, а також обласною військовою адміністрацією. Більше подробиць про роботу музею в наступному матеріалі.
Відкриття музею надасть буковинським дітям нові освітні можливості. Такі заклади вже успішно працюють у Києві та Львові і надзвичайно популярні серед дітей та дорослих.
Так вже прийнято в наших ЗМІ і по документах проходить, що це музей науки. Ми його так не називаємо. Це дійсно інтерактивний науково-дослідницький центр. В Європі такі заклади так і називаються наукові центри. Чому не музей? Тому що музей – це там, де треба поводитися тихо, там, де нічого не можна чіпати, там, де є екскурсоводи і де чогось, хтось комусь щось розповідає. Тут зовсім інший принцип. Тут, якщо ви сюди прийшли і нічого не чіпаєте, вам нема чого сюди приходити. Тобто кожна людина, яка сюди прийде, чи це дитина, чи це дорослий, обов'язково має поекспериментувати, провести дослід, потрогати, розібрати, зібрати все те, що він тут бачить. Тобто це така дослідницька лабораторія з величезною кількістю експонатів. Наразі у нас їх п'ятдесят чотири, ми плануємо, що їх буде більше, ми чекаємо ще з-за кордону, де через досліди, власне, за принципом STEM освіти, діти будуть робити перші кроки до науки.
Експонати в музеї надані Національним центром Малої академії наук. Біологія, фізика та хімія. Діти та дорослі матимуть змогу дізнатись більше про елементарні закони, будову тіла в цікавій формі та подумати над непростими головоломками.
Якщо ви вже бачили, в основному у нас це фізика і біологія. Тому у нас є два великих розділи. Це фізичний і розділ самої людини. І ще два, ну, ще два поменше розділи. Будуть, ми очікуємо з Німеччини вісім експонатів разом з центральним експонатом, який буде являтися кімнатою Еймса, кімната оптичних ілюзій. Вони будуть представлені в іншому, можемо сказати, такому розділі, розділі оптичних ілюзій. Ну, на даний час у нас присутні п'ятдесят чотири експонати, ми ще очікуємо з Німеччини вісім і плануємо завести ще декілька, щоб нам передали з Київського музею науки.
Допомогти розвитку науки на Буковині вирішили чернівецькі художники, які влаштували виставку «Аукціон» для збору коштів для музею.
Наш музей науки є частиною, складовою частиною Малої академії наук. І, зокрема, Малої академії, чи Чернівецької малої академії наук.
Минулої суботи була проведена благодійна виставка-ярмарка художніх творів, і художники-меценати представили на цей аукціон свої роботи для того, щоб допомогти нам відкрити даний музей. Ми дуже вдячні всім художникам, які надали свої роботи для цієї благодійної виставки продажу і прийняли свою е, участь таку досить важливу в е, розвитку науки даного нашого регіону. Дякую.
Виставка триватиме до шістнадцятого жовтня в мистецькому просторі імені Миколайчука, де усі бажаючі зможуть насолодитись витворами мистецтва та придбати їх, аби долучитись до розвитку науки та зробити свій внесок.
Насправді купити може будь-хто, в кого є бажання долучитись і, ну, і отримати собі зиск умовний, да? Тобто він отримає або вона картину вдома, хорошу роботу найкращих наших буковинських митців. З середи по неділю кожного дня, бо просто понеділок, вівторок вихідний тут, з одинадцятої до сьомої в культурно-мистецькому центрі Миколайчука можна придбати будь-яку з цих робіт.
Картини для благодійного аукціону надала Чернівецька спілка художників. У залі представили більше сотні робіт буковинських художників у різних стилях та техніках.
Це ініціатива Станіслава Олексійовича Довгого, це є академік, президент Малої академії наук. Це людина, яка допомагає нам, і з ініціативи якої взагалі можливо буде створення музею науки в Чернівцях. Тому поряд з такою діяльністю, такою ініціативою вже була як традиція Станіслава Олексійовича, це те, щоб робити такі аукціони. А аукціони ці будуть відбуватися як із картин, які люб'язно надали нам наша спілка художників Чернівецької області, так і з приватної колекції безпосередньо власне і самого Станіслава Олексійовича. І виручні кошти від цього, які будуть, будуть спрямовані на придбання нових експонатів, які будуть долучені до колекції Музею науки Чернівців.
Тут представили замальовки природи, абстрактний живопис, натюрморти та портрети. До виставки долучились і митці з Києва, Миколаєва, Одеси та Луганська.
Це дуже потрібно зараз, тому що це, звичайно, що всі, ну, все для З С У, це необхідність. Ну і художники допомагають чим можуть, тому це, це, це обов'язково.
За кожну роботу автор чи авторка встановили мінімум. Далі, за ініціативою покупців, можна позмагатись як на аукціоні. Так і виставки не лише залучення додаткових коштів для музею науки, а й популяризація буковинських художників.
Я впевнена, що квіти допоможуть нашій перемозі, і, і наша Україна розквітне, і буде жити, процвітати, і ми будемо так само радіти в нашій вільній Україні.
Софія Мелешко, Андрій Курдубан, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.